Було сказано досить багато. Ми бачимо, яка позиція на сьогоднішній день у нашої влади. Вони би могли, була б у них така можливість, би вони продали все, що можна. Знову ж таки, все би залишилось в невідомих офшорах, так як ми знаємо, є проблема з землею. Да, наші громадяни ще не вміють використовувати правильно, вони знають, що у них є земля, вони знають, що вони співпрацюють правильно, кажуть, з добросовісними фермерами. Це можна їх в кожному регіоні на пальцях перерахувати. Знову ж таки, ті добросовісні селянин знає, що він віддав в оренду, і він стабільно він має грошову підтримку або майнову підтримку, тобто отримує дане там зерно різними структурами. Таких фермерів, да, я згідний, треба підтримувати. Є агрохолдинги, які під себе підняли це все питання. Тобто, і зараз починають прості такі невеличкі холдинги, не холдинги, а навіть, можна сказати, підприємці на сьогоднішній день. Бо то не холдинг. Холдинг – це ті, які володіють там масовими землями. А ті, які ведуть господарство добросовісно, чесно, сплачуючи всі податки, підтримуючи селян, підтримуючи, я можу навести масу прикладів, де по районах, де в селах просто фермер веде, він за свої кошти вложив трошки асфальту, зробив інфраструктуру, зробив дитячі майданчики. Є де дітям бавитися, де села розвиваються, де люди хочуть їхати до села. Бо у них там вони бачать свою, ну, якусь перспективу в тому селі, щось працювати і допомагати. Другий момент. З владою треба воювати їхніми методами. Моя така точка зору. Треба збирати позачергові сесії обласних рад, де ставити чітко питання, про перевірку доцільності цих агрохолдингів, про перевірку тої самої юридичної компанії, на яких підставах вона заїхала. Якщо вона підписала договір, будь ласка, надайте нам той договір. В договорі буде чітко прописано, юридично чітко прописано, які вони мають право, що вони мають згідно тим договором робити. І тоді по кожному пункту можна наказувати. Знову ж таки, бездіяльність наших правоохоронних органів, за неї можна говорити довго, і це. Якщо вони не знаходять, бо є якась чітка вказівка, значить, ну приїхали, хай працюють. Такого не може бути. Є, щоб якісь, є свої компанії, які можуть юридичні, правильно ви сказали, юридичний супровід має йти в судах, має йти в суд. Все остальне – це рейдерство. І тоді, якщо збирати громади, якщо ставити питання на обласних сесіях, на міських сесіях, чого так, яким чином. І коли буде звертатися коаліція, тобто люди, які об'єднані, 5, 6, 7, 8, 10, чим більше громад, громадських організацій будуть ставити це питання, тим більше ми будемо отримувати відповідь. Да. Якщо прийде 10-12 чоловік до губернатора і скажуть, ні, так не може бути, бо то наша область, тут наші люди працюють, і ми хочемо, щоб люди залишалися, а не виїжджали. Знову ж таки, чим більше отаких от рухів буде непонятних, де будуть бити атошників, де він потім скаже, хлопці, я за що воював, за те, що я прийду додому, і мене на моїй землі скажуть, що ти тут ніхто, ну, такого не може бути.
Поламають.
Да. То такого не може бути. Це, ну, це неприродньо. І якщо є, ну, давайте, якщо їхніми методами діяти, ну, то приїдуть хлопці на джипах, лишать тут джипи, і на тому все, і будуть тікати полями. Бо рано чи пізно українець, він має таку ментальність. Він не хоче чужого, він хоче відстояти своє, те, що він заробив свою працею, що зробили його діди і прадіди, і хоче вирощувати на тій землі, на якій він виріс. А на сьогоднішній час, день, влада робить все для того, щоб робоча сила, грубо кажучи, молодь, яка працездатна, яка може піднімати, яка має вищу освіту, які виїжджають за кордон, і вони не хочуть повертатися, бо вони бачать, що там є, які їм там дають умови. Да, на початках завжди важко, але вже жити 20 з лишнім років в Україні, де з неї незалежності постійно важко, ну то так не може бути. І наші громадські організації всіляко будуть підтримувати, будуть приймати участь. Думаю, тобто, якщо би треба було і бійців АТО, яких залучимо на сесії, щоб прийшов кожен, сказав і висказав свою думку, а таких дуже на сьогоднішній день багато, який може прийти і сказати, що ну ні, хлопці, я не за то воював і не того я хочу. Притягувати кожного, хто стоїть сьогодні і відповідає за кожен свій, грубо кажучи, об'єм роботи про посадовця. Якщо ти відповідаєш за надання певних дозволів, будь ласка, надай відповідь на підставі чого ти її надав, той чи інший дозвіл. Якщо ти запустив сюди тих рейдерів, будь ласка, розкажи, чи ти відповідаєш займаній посаді на сьогоднішній день, чи ти можеш надавати будь-яку інформацію і, ну, прилюдно сказати, от вони приїхали, це юридична компанія. Кожна юридична компанія має свої рамки, за які не може виходити. Так що треба, я думаю, дотримуватись чинного законодавства, хоч воно у нас не долуге, його треба змінювати.
Дякую.